Друзі, от яка діяльність може бути кращою от для вас, як для підприємця, ніж, уявіть, просто ви знайшли якусь квартиру десь в оголошенні, здублювали те оголошення, поставили також, що ви її здаєте за 10 тисяч гривень. До вас прийшли люди, яким необхідно десь жити, особливо в наші часи, да, коли дуже багато переселенців, і ви просто їм здали чужу квартиру та отримали прибуток ще 10 тисяч гривень. От що може бути легше? І це лише на перший погляд. Тому сьогодні давайте розглянемо таку діяльність, як ріелторство. Розглянемо, як ним можна стати, скільки на це потрібно витратити грошей, скільки часу та скільки на цьому можна заробляти. І тут я розумію ваше невдоволення, дуже багато людей не полюбляють ріелторів і зараз навіть пробують в законі ввести деякі норми, які будуть контролювати їх діяльність. Але будьте впевнені, що б вони не ввели, як би це не працювало, якщо людям необхідна ця діяльність, вони будуть нею користуватися. Тому що у нас дуже багато людей, які здають власну нерухомість, вони також не розуміються на документах, вони не розуміються, яким чином і де розміщувати це оголошення, як контролювати людей, яким вони здають в оренду це житло. І тому ця послуга, вона в будь-якому разі завжди буде, вона буде актуальною, і ця послуга є в будь-якій країні світу, навіть в найрозвиненіших. Тому не потрібно думати, що це якась діяльність, в якій зовсім нема необхідності. Тож починаємо. Перше. Ви для себе вирішили, що ви хочете стати ріелтором. Ви десь почули, як вони класно заробляють, як це на перший погляд не складно, і ви вирішили, що вам потрібна ця діяльність. І ви не знаєте, з чого почати. І перше, що я порекомендую, це вам влаштуватися на роботу до якоїсь агенції і попрацювати там хоча б пару місяців. І знаєте, що це вам дасть? Це вам дасть розуміння, як спілкуватися з людьми, яким чином оформлюються ті чи інші документи, і там ви наберетесь тих навичок, яких ви на сьогодні просто не розумієте. Цей досвід вам дасть розуміння системи в принципі. І якщо буде гарна агенція, вам навіть допоможуть деякі, забув українською, зділки, угоди вам допоможуть укласти з участю вже більш досвідчених ріелторів. І тому ви побачите це прямо ізнутрі, як це працює. Щодо документів, я відразу скажу, що вам не потрібно спочатку оформлювати або якесь підприємство, або оформлюватися як фізична особа-підприємець, тому що на перших порах ви можете працювати на основі цивільно-правового договору. По цьому договору ви, звичайно, і податок, і разом з військовим збором на сьогодні у сумі ви сплатите 23% від ваших грошей, які ви отримуєте як прибуток. Це, на перший погляд, багато, але відразу це дуже допомагає з тим, щоб вам не потрібно буде оформлюватися як фізична особа-підприємець. І на перших етапах ви зрозумієте, яким чином в подальшому краще працювати, І відразу не будете витрачати на це багато грошей. Такий договір вам може допомогти оформити будь-який юрист, і за цю послугу він візьме, ну, максимум 1000 гривень, або навіть бухгалтер, не обов'язково юрист. Тому від початку пропоную зробити це таким чином. І отже, коли ви вже розумієте, як працювати по документам, у вас буде дві проблеми. Перша – це знайти квартиру, яку ви будете здавати в оренду, і друге – знайти людей, які заселяться в цю квартиру. І от у нас в Україні та в більшості країн здати вже квартиру, яка у вас є, набагато легше, ніж знайти квартиру, яку ви будете здавати в оренду. І отут є дуже багато способів, як знайти, спочатку якраз про це і поговоримо, як знайти саме цю квартиру. Дуже часто люди роблять як у нас в Україні. Наприклад, заходять на OLX, шукають квартиру від власників, які здають власники квартири, тобто не ріелтори. Вони зв'язуються з власниками цих квартир і кажуть, чи не проти власники квартир, щоб окрім них ще і ви як ріелтор здавали в оренду їх квартиру. Коли власник на це, якщо погоджується, ви кажете, чи можливо я під'їду до вашої квартири, зроблю кращі фото або кращі відеоматеріали, може зроблю якийсь 3D-проект навіть вашої квартири і виставлю окреме оголошення. І таким чином, якщо погоджується власник квартири, ви їдете, ви заново фотографуєте цю квартиру, знімаєте відеоогляди, робите гарний опис та можете розміщати на тій самій дошці оголошень, наприклад, на OLX. Але також ви можете використовувати інші багато дошок оголошень, яких в Україні у нас достатньо, по типу об'ява UA чи, можливо, якісь локальні в кожному місті свої. Це перший спосіб, як працюють. І другий спосіб, він один теж з найпоширеніших, це коли ви бачите біля під'їздів або на досках оголошень фізичних, де розклеють обяви, що, мов, так і так, сім'я з двох людей або з трьох людей зніме для себе цю квартиру, шукає сім'ю або купить цю квартиру, якщо ви плануєте займатися і продажами. І ви, як ріелтор, маєте самі друкувати такі оголошення і розповсюджувати їх, розклеювати саме на під'їздах або де заманеться, де проходить дуже багато людей, де є трафік людей. І якщо ви бачите оголошення подібні, і там зроблено вигляд, ніби його ручкою або фломастером написано від руки, то знайте, це зовсім не фломастером зроблено, це зовсім не ручкою, зовсім не вручну. Таким чином люди, ріелтори, роблять вигляд, що це люди насправді для себе шукають, від руки його пишуть, але вони роздруковують це на спеціальних принтерах, і це такі ж друковані оголошення, які друкуються багатотисячними тиражами. Звичайно, дуже добре працює, це вже ріелторів, які давно працюють, це те, що називають циганською рекламою. Але у вас зараз такої не буде, тому на неї розраховувати не варто. І ще один спосіб – це ведення соціальних мереж. Це дуже важливо, тому що люди будуть бачити, що ви насправді працюєте, вони будуть до вас звикати, і таким чином ви також будете знаходити собі не лише клієнтів, яким можна здавати в оренду, а також і власників квартир, які можуть звертатися до вас за допомогою. Тому соціальні мережі – це також важливо. Тепер давайте загально Спробуємо порахувати усі витрати, які необхідні на початку для того, щоб ви змогли почати працювати ріелтором. І перше, про що я ще не казав, але я дуже раджу, це піти на курси, де вас будуть якимось чином, я не знаю, правда, як ці курси можуть називатися, точніше, ці курси по-різному, але основна їх мета – це навчити людей правильно спілкуватися. Тобто вони будуть вчити вас спілкуватися як з клієнтами, так і з власниками квартир. Тобто це трохи психологічні, такі, можна сказати, курси, але ще скажу, що якщо ви підете працювати до ріелторської агенції, якщо вона буде хороша, то там це буде у них в програмі як обов'язкове для навчання. Тому не забуваємо, що на цих курсах, про які ми казали на початку, це може бути. Але розумійте, можливо, на це навіть доведеться окремо витратитись. Давайте хоча б 3 тисячі гривень на це покладемо. Наступна витрата – це OLX. OLX вам буде просто необхідний. І знаєте, він для людей, для підприємців, він дуже недешевий. І, наприклад, якщо у вас буде дві групи оголошень, одна група – це оренда, коли ви здаєте квартиру в оренду, і друга – це продажа нерухомості, то оці разом дві групи, як мінімум 3 тисячі гривень на місяць ви будете сплачувати, щоб на кожній з них можна було ставити більш ніж одне оголошення на місяць. Також оці оголошення, які розповсюджувати, розклеювати біля під'їздів, ми також про них казали, на них мінімум просто зараз, знаєте, хоча б 5 тисяч гривень вам доведеться витратити. Це на роздруківку таких оголошень і, можливо, на послуги людей, які займаються спеціалізовано це розповсюджують. Тобто вони за вас ходять, розклеюють. У нас в Україні це на сьогодні десь приблизно 800 гривень за 1000 одиниць. Але знаєте, таку роботу вас як потенційного майбутнього ріелтора я б радив би самим розклеювати та розповсюджувати такі оголошення. Чому? Тому що ви будете самі спілкуватися з людьми, ви будете бачити людей, які знаходяться біля під'їздів, вони, можливо, будуть вас розпитувати. І якщо ви будете правильно та гарно з ними розмовляти, це буде ваша, те, що називають також циганська реклама, яка зможе допомагати вам в роботі вже з перших часів. Щодо ведення соціальних мереж, ми зараз не будемо рахувати їх як витрати, тому що, по-перше, у вас немає матеріалів, з яких ви це будете складати. Хоча, якщо у вас є якісь знайомі, які займаються ріелторством, можливо, вам допоможуть з матеріалами. Але зараз просто уявимо, що ви хоч щось трошки самі розумієте і хоч якось на сьогодні Інстаграм чи той самий Тікток якось самостійно будете наповнювати точніше, але як витрати зараз не будемо рахувати, тому що матеріалів у вас насправді ще мало. Тепер давайте порахуємо усі витрати. Перше згадуємо, 1000 гривень ми витрачали на юриста або бухгалтера, щоб допомогли нам з оформленням цивільно-правового договору. Далі 5 тисяч гривень нам потрібно на роздруківку матеріалів, які ми будемо розповсюджувати та розклеювати. І 3 тисячі гривень – це оплата за місяць OLX на дві групи здачі в оренду та продажу нерухомості. Але тут я раджу як мінімум брати 2 місяці. Тому тут не 3 тисячі, а 6 тисяч гривень ми порахуємо. Також ще у нас 3 тисячі гривень витрат було. Це на якісь курси, які допоможуть вам правильно та більш грамотно спілкуватися як з клієнтами, так і з власниками квартир.
І усього вся сума витрат 15 тисяч гривень. Це вже та сума, з якою ви просто можете починати працювати як ріелтор. Друзі, перебралися в автівку, тому що на дворі холодно, і як ріелтор. От. <laughs> Відчуйте, будете розклеювати оголошення біля під'їздів, вам будете замерзати. Але давайте вже в автівці порахуємо, які прибутки ми можемо отримувати. Перше, що ми зробимо, це приймемо, що ріелтор в середньому бере 75% від суми, за яку здає в оренду квартиру. І бере 5% від суми продажі квартиру за свої послуги як ріелтора. І ми візьмемо, щоб не дуже багато було рахувати, середню вартість оренди квартири по Україні, наприклад, да, це хоча б 10 тисяч гривень, а вартість продажі 1 мільйон 800 тисяч гривень. Багато хто може сказати, що, наприклад, у Києві квартири дорожчі, або у Дніпрі більшість квартир дорожче, але ви розумієте, ми розмовляємо про всю Україну, тому десь у Полтаві це буде дешевше, або у Кременчузі, у Києві, звичайно, це буде дорожче. Просто розмовляємо про середні цифри. Тому такі прийняли, як 10 тисяч гривень оренда, а продаж 1 мільйон 800 тисяч гривень. Щодо прибутків ріелтора, знайте, їх не можна рахувати помісячно. Тому що в якийсь місяць у вас зовсім може не бути квартир, які ви здасте в оренду, а в якомусь місяці у вас може бути аж 8 орендованих квартир. А щодо продажів, тут в середньому краще просто давайте візьмемо, що за один рік з вашою допомогою власники квартир продали 2 квартири. Тобто у вас були 2 продажі по 1 мільйон 800 тисяч гривень і 50 на рік нехай буде орендованих квартир по 10 тисяч гривень на місяць кожна. А тепер давайте порахуємо наш рік. Рік, за який було здано в оренду 50 квартир, вартість оренди 10 тисяч гривень і наш прибуток 75%. Коли ви це все перемножите, ви побачите, що ваш прибуток – це 375 тисяч гривень на рік саме з орендованих квартир. А з продажі квартири, з кожної з яких ви отримали 5% від вартості продажі, ви продали всього лише дві квартири по 1 мільйон 800 тисяч гривень. Тобто 5% від двох таких продажів ви отримували прибутку 180 тисяч гривень. І коли ви порахуєте разом ці доходи, ваші прибутки, ви побачите, що за рік ви заробили 555 тисяч гривень. Але це ще не чистий прибуток, тому що у вас є витрати. Тепер давайте порахуємо витрати. Не ті витрати організаційні, які вже пораховано 15 тисяч, а витрати, які ви витратите за рік за період вашої роботи. Перше, у вас завжди будуть витрати на оголошення, які ви будете розповсюджувати, розклеювати. На них хоча б мінімум, ну нехай, якщо ви не постійно це будете робити, нехай там 30 тисяч гривень витрат буде. Друге – податки.
Податки ви будете оформлені, якщо ви вже так працюєте, ви будете в будь-якому випадку оформлені як фізична особа-підприємець третьої групи, тому що саме ця група надає послуги, і на ці групи сплачується 6% від обсягу товарообігу вашого, точніше, всього вашого прибутку, і 1760 гривень кожного місяця. І от сумарно ці витрати будуть приблизно 50 тисяч гривень на рік. Також запам'ятовуємо. Тепер щодо самої роботи, будьте впевнені, на кожну продаж, на кожну здачу квартири у вас дуже буде багато поїздок. І неважливо, чи це буде громадський транспорт, чи у вас буде власна автівка, ці витрати будуть також немаленькі в будь-якому випадку. І дуже багато поїздок у вас будуть не те, щоб безмістовними, а вони будуть без результатів. Тобто, наприклад, на одну продаж у вас може бути 3 поїздки, а може бути і 50 поїздок. Точно так же, що і до здачі квартир в оренду або пошуку та переговорів з клієнтами. Тому на це хоча б іще 40 тисяч гривень ми витрачаємо. Також не забуваємо, що оголошення наші, такі як OLX, в будь-якому випадку за рік вони будуть тисяч 30 з вас витягувати. І от лише тепер ми рахуємо наш чистий прибуток. Ми пам'ятаємо, загальний прибуток у нас був 555 тисяч гривень. Від них віднімаємо у сумі у ці всі витрати 150 тисяч гривень, і ми отримуємо чистий прибуток 405 тисяч гривень на рік. Якщо ми тепер розділимо його на 12 місяців, ви побачите, що це трохи більше, трохи менше, ніж 34 тисячі гривень. А в доларах це приблизно 800 доларів щомісяця. І от наскільки це вас цікавить, наскільки ви вважаєте це реальним, а можливо, і наскільки у вас знайомі так заробляють, тут же дивіться самі. Що важливо, хочу сказати, що знаєте, в будь-якому випадку у вас буде дуже часто таке відчуття вигоряння, тому що цей бізнес, він нестабільний, тому що у вас будуть не те, що тижні, а навіть іноді пару місяців такі спади у вашому випадку або в продажах, або в здачах в оренди, що вам буде здаватися, що все це не працює, потрібно це кидати, та буде такі відчуття, як можна їх порівняти навіть з депресією. Тому потрібно до цього бути готовими, потрібно бути здатними завжди працювати, завжди робити свою роботу, завжди шукати квартири, завжди шукати клієнтів і ніколи не здаватися. І тому ви побачите, що все, про що я зараз кажу, це реальність. А я нагадую, що на цьому каналі ми розглядаємо різні види підприємницької діяльності, ми розглядаємо особливості нашої української економіки, тому, будь ласка, підписуйтесь.